Привіт, привіт, малята! З вами сьогодні тьотя Таня. І я сьогодні з моїм чарівним помічником, з Артемчиком. Артемко, давай помахаємо усім маляткам. Привіт, привіт! Привіт, маляточка! Класно! У-ху-ху! Малятка! Ви знаєте, що ми сьогодні з Артемом будемо грати? Ми будемо грати автомобільну дорогу! Клас? Ну що, малятка, поїхали! Ух ти! Артемчик, ти допоможеш тьоті Тані висипати всі деталі?
Yes.
Всі деталі. Артемко, відкриваємо? Да, давай. Так, давай будемо відкривати коробочку. О! Ух ти! Ух ти! Доставай! Доставай! Все доставай! Всі деталі! Давай! Сам, сам! О! Ну що, Артемчик, будемо складати автомобільну дорогу? Да, давай. Так, що ж це для початку нам взяти? Давай візьмемо ось таке. Класно, якого це кольору? Синє. Так, ми кладемо синій шматок дороги. Так. Артемчик хоче причепити до цієї дороги червоний кусок. Так? Є? А після червоного, що ж ми можемо після червоного вчепити? Артемчик, що далі? Жовта, Артемчик каже далі. А куди ж ми цю жовту будемо чіпляти? Ага. Вау! Це що? Це ось знову шматок дороги. Так, Артемко, Артемко, а що ж нам далі брати? Що ж нам далі робити? Який шматочок дороги будемо ставити?
Це який шматок? Червоний. А куди ми його будемо ставити? Давай, тьоті Тані. Де-де? Ага, ось тут, добре. Малятка, ми ставимо ось цей шматочок ось туди, де показав наш Артемчик. Є? О, я знаю, я знаю, малятка. Я хочу поставити ось такий великий. Вау! Такого жовтого кольору. Куди ми будемо його ставити? Сюди. Ух ти! Поможи ось поставити. О, є? Клас? Це яка в тебе? Жовта. Давай, Артемчик. Ого, що у нас виходить? А тепер, маляточка, давайте поставимо таку жовту гірку. Вау! Є? Малятка, нам потрібен ось такий сірий міст, щоб ми могли сперти нашу дорогу, щоб вона дуже міцна була. Давай, Артемчику, ось у нас синя деталь. А куди ж нам цю синю деталь поставити, Артемчик? Куди? Куди поставити? А давайте поставимо її ось сюди. І, і в нас вийде дуже класний поворот. Це у нас червона? Ні-ні-ні. Це у нас жовта? І не жовта. А яка? Зелена. Молодець! Клас! Клас!
Куди ж ми цю зелену будемо ставити? Ага, до синьої. Є? Малята, у нас виходить просто неймовірна дорога, і вона така велика. Давай, Артемчик, тобі тьотя Таня допоможе. Ух ти! Але у нас ще ось є ось з підйомом механізм червоного кольору. І ми поставимо під неї міст, щоб вона міцно трималася.
Ні, ні, ні. Сюда.
Клас? Подавай тьоті Тані. О, це ти так кинув мені. Давай кулачок. Пу! Сідай. Так, маляточка, і куди ж це нам поставити? Ось сюди.
Сюди.
Ось сюди. І в нас залишилося ще дві деталі – жовта та зелена. Артемко, ну що? Ага. А давай поставимо їх ось сюди. Так. А жовту ось сюди. Малята, тетя Таня думала, що вже все. А виявляється, наш Артемчик сховав ще декілька шматків. Ти сховав? Давай місточок ми будемо ставити, але ж куди нам ставити цей місточок, як нема деталів? Давайте з вами поставимо ось таку гірку. Куди ми її будемо ставити? Артемко, о, я знаю.
Ой.
Ось сюди.
Ось сюди.
Посувайся, Артемчик, на цю сторону, бо в нас не поміщається наша велика дорога. І ще є такий зелений підйом.
Оце да! Оце ми зараз будемо гратися з Артемчиком. Така у нас дорога крута виходить. Артем аж пританцьовує, не може дочекатися. О, оце да! Малятка, ми ще з вами не поставили кущик. Артем, іди до тьоті Тані, покажемо. Покажи маляткам, що це ти тримаєш в руці. Що це? Це кущ.
Тусь.
Так, став, де ти хочеш, щоб цей кущик був?
Тусь.
Покажи кущика.
Тукс.
Кущ!
Ту.
Клади. Ура! Як гарно! Малятка, а ви готові побачити нашу дорогу? Ось така автомобільна крута дорога у нас получилася. Ух ти! Підйом, спуск, ми їдемо по дорозі, і тут у нас росте кущик. Ура! Артемчику, ми з тобою склали дорогу. А де ж машинки? Де машинки? Де? Машинки де?
Бу. Ти. Му.
Нема машинок, малята. Так не годиться. Підемо будемо шукати машинки?
Т.
Ну все, малята, ми на пошуки машин. Скучили, малята? Ми знайшли машинки. Червона, жовта, військова, а також машинка з причепом. Покажи ту з причепом. Покажи машинку з причепом. Як це вона їде?
Пускаємо з гірки. Ура! Давай ще. Ух ти! Оце то машина! Класна машина! Ой, впала! Ой, впала машина. Оце Артемчик вже грається. О, кущ завалив, так? Дуже крута автомобільна дорога. А на якій це ти зараз дорозі їдеш? На жовтій? А це? Ой, поїхала. Бум-бум. Пускаємо з гірки. Ура! Давай ще. Ух ти! Оце то машина! Їдем машинкою, їдем, їдем. Оце то класна машина. Ой, впала. Ой, впала машина. Оце Артемчик вже грається. О, кущ завалив, так? Дуже крута автомобільна дорога. А на якій це ти зараз дорозі їдеш? На жовтій? А це? Ой, поїхала. Фу. А, похлопай ручками. Похлопай ручками. Ура! То є, є.
Бум-бум. Їдем, їдем, їдем машинкою, їдем, їдем. Нічого собі, як же ж в тебе класно їде машина. Ух ти! Ух ти! А давай ще цією.
Ті.
Давай, спускай цю машинку. Ой, аварія! Машинка об машинку вдарилась. Давай, спускай машинку. Уху! Є!
Є.
А як ця машинка пікає?
Пика.
Це вона так пікає.
Т.
Дуже класно. Артемчик, а покажи тіті Тані, там що, двері відкриваються в машині? Ух ти!
Т.
Бери. Бррр. Ой-ой-ой. Піднімаємося назад.
Давай тьоті Тані. А куди? Сюди? Як же ж ці дороги класно їдуть? Як же ж ці дороги?
Ай, пу, пая,
Впало, постав на місце.
ай, пая.
Фу!
Не, не, не. Не.
Фу! Ми вже так втомилися, втомилися. Ми тепер відправимо машинки спати в гараж. Відправимо? Да. І вони будуть відпочивати. Ну все, малятка, а з вами була ваша тьотя Таня та помічник Артемчик. Пока-пока!
Пока-пока.
Ну все, ми тоді біжимо до машинок, так? Ура!